Вітаю гостів мого каналу, запрошую вас на приготування мастики для декорування торта. Для цього нам знадобиться цукрова пудра, зефір або маршмеллоу його ще називають, білого кольору бажано, чайна ложка води, чайна ложка вершкового масла і 1/6 чайної ложки лимонної кислоти. Ви можете замінити лимонну кислоту на чайну ложку лимонного сока. Розводимо лимонну кислоту в воді, в тарілку кладемо вершкове масло, наливаємо воду з лимонною кислотою і засипаємо зефір в цю тарілку. Ставимо зефір в мікрохвильову піч на 2 хвилини на повну потужність, але ви дивіться по своїй мікрохвильовці. Треба довести зефір до стану, щоб він мог змішуватися, тобто, щоб він був не такими кульками окремими, а можна було його змішати. За цей час, поки у нас стоїть зефір в мікрохвильовці, ми просіємо цукрову пудру через сито, щоб не було комочків. Розрівнюємо цукрову пудру рівномірно, щоб не було пустих місць. Ось такий зефір повинен бути по консистенції для замісу. Є одне важливе правило при замісі мастики. Потрібно, щоб між зефіром м'яким і руками завжди була цукрова пудра. Підбирайте ладонями цукрову пудру і замішуйте як звичайне тісто. Треба, щоб між зефіром і поверхнею або руками обов'язково була цукрова пудра. Замішуйте до того стану, поки мастика перестане прилипати до рук і столу.
Ось така мастика повинна бути. Покласти її треба зараз в пакет або ж харчовою плівкою обмотати, тому що ця мастика, якщо лежить просто на столі, вона висихає дуже швидко. Отак в пакет кладете, і у вас нічого не висохне. Дивіться, у мене було 200 грамів цукрової пудри, але з замісу пішло на цю мастику 150 грамів цукрової пудри. Ось в мене 5 хвилин полежала мастика у пакеті, вона відлежалася, стала трішечки плотніша, якраз те, що мені потрібно для того, щоб я робила колосья. Я приготувала заготовки, а решту я поклала назад у пакет. Заготовки я теж буду класти у пакет, щоб вони не підсихали дуже швидко, тому що мені потрібно їх формувати. Я сьогодні буду колоски робити і приготую поверхню для малювання. Тобто я зроблю пласт мастики, розкатаю і буду на ньому малювати, але малюнки будуть вже в іншому відео. Я пересипаю крахмалем, щоб не злипалися між собою зернятка і не прилипало до рук. Такі ось надрізи я роблю, щоб було по максимуму схоже на колосся пшениці. Я перепробувала багато способів, але мені цей здався саме такий реалістичні колосся получалися. Так, пересипаю, це таке колосок у нас вийшов.
Я колосья кладу на тарілку, на серветку і в відкритому вигляді вони підсихають сутки. Отак. Так, тепер я розкатую, беру такий пласт мастики, бачите, вона ще скатається вже тугіше, але вона катається добре. У цьому пласті буду малювати. Я готую торт для чоловіка на ювілей. Хочу зробити декорування торта. З часом ви побачите весь торт, але я саме процесами його засняла, тому що якби я засняла його весь, ну це було б дуже длинне відео, <laughs> тому мені прийшлося ділити його на декілька відео. І бачите, у мене завжди крахмаль між мастикою, скалкою і столом. Оце отакий ліпешечка така получилася. Я теж кладу, вона підсихає, і тоді я на ній буду малювати. І вона повинна підсохнути, щоб бути така більш упругою. В наступному відео буде продовження приготування торту. Запрошую вас на перегляд.